Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Сяйте, мов світила у світі, дотримуючись життєдайного слова. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів учням притчу: чи може сліпий сліпого дорогою водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не вищий за вчителя, але, вдосконалившись, кожний стане як його вчитель. Чому бажаєш скалку, яка в оці твого брата, бачиш і вибрати її, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Як можеш сказати братові своєму: брате, дозволь, я вийму скалку, яка в твоєму оці, а сам не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку, яка в оці твого брата. Адже немає доброго дерева, яке родило би поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З тернини не збирають смокви, а з колючого куща не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі свого скарбу свого серця виносить зло. Бо з надміру серця промовляють її уста. Це є слово Господнє.
Слава Тобі,
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохані любі Божі діти, дорогі парафіяни, міністранти, матусю з нами присутня, родина наша. Сьогодні читаємо Євангелію з 6 розділу Святого Луки. 6 розділ Святого Луки. І ми чуємо, як Пан Ісус каже, це порівняння, що коли ми хочемо щось зробити, навіть доброго зробити, але вказуючи на помилку людей, ми потрібно, щоб ми раніше побачили, чи в нас немає якоїсь помилки. Так, скажу такий приклад, колись я чув теж на проповіді, як розповідали, як то в одній сім'ї чоловік там нарікав на своїх сусідів, і так сидять вони там в кімнаті, дивляться через вікно, а сусід каже: о, дивися, які вони неохайні, які вони негосподарчі, які незадбані, навіть розвішують вбрання своє, які прали, більйо, каже, і то воно не вистирано так, як треба. А жінка каже до нього: то щоби ти побачив, яка є правда, на тобі воду, тряпку і помий наші вікна, бо це наші вікна грязні, а не їхнє прання. І він почав мити, дивиться, справді, вікно грязне. Але ми так хочемо всіх поправляти, я теж, знаєте, дуже би хотів, щоб всі ксьондзи були як я, і всі на світі так, як я. Але з другої сторони треба подумати, чи ксьондз Лаврентій правильний, бо можна всім розказувати, знаєте, науку, як жити на світі, але ж треба подивитися теж на себе. І це є дуже важливе, те, що сьогодні пан Ісус говорить, мати правильну точку зору, бачити насамперед себе, потім інших. Тому Божа заповідь про любов до ближнього так говорить: люби ближнього як самого себе. Так, на себе треба брати цей зразок. І ми, щоб бути добрими людьми, щоб бути такими, як би нам хотілося, нам потрібно завжди мати зразок. І не дарма говориться, що дітей не потрібно виховувати, їм треба давати приклад. Бо вчителька в школі вчить, так, навчає, там, розказує їм предмети різні, але вдома, в сім'ї, тато, мама, чи так само в парафії, чи в родині, чи ксьондз в костілі, завжди потрібно вчити своїм прикладом. І приклад він найкращий вчитель.
Колись читав я таку одну історію, що один багатий чоловік, якийсь там шпекулянт, бізнесмен, як зараз кажуть, мав звільнити свою там секретаршу, бо договорилися на якийсь там термін, вже пройшло пару років, вона теж собі якусь другу роботу там мала шукати, і на спільному такому совбесідуванні вирішили, що вже буде друга людина працювати, її звільняють. І він каже, я би хотів на ці відходні, вже що вона від нас відходить, хотів би їй дати допомогу грошову. І там в конверті такому грубому дає їй гроші, а вона каже, мені не потрібно грошей, каже, я забезпечена. Він каже, як забезпечена? То ви ж тут секретаром робили, то що ви можете мати забезпечення? Вона каже, от я їздила з вами на різні там зустрічі, конференції, собесідування, збори і так далі. Слухала, як ви розмовляєте з другими шпекулянтами, як ви підписуєте договори, як ви домовляєтеся за ціни, за гроші, що продати, що купити. І каже, от ви робили це все, і ви договарились там за 100, скажімо, гривнів там, чи доларів, а я за один чи за 10, каже, і теж собі робила бізнес. Ви домовлялися за мільйони, я за сотні, ви за мільярди, я за тисячі. І каже, може в мене нема стільки, що ви, але я дивилася, як ви це робите, і собі теж робила свій бізнес, своє шпекулянство. У мене сьогодні є гроші. І він каже, ну то як ви так, то ви ж не крали? Ні, я не крала. А де ж ви брали? А я брала приклад з вас. От ви робили, і я за вами робила то все. Каже, може меншими процентами, але я бачила, як то робиться, і собі забезпечила життя. І це є такий, знаєте, приклад, що ми говоримо, з ким людина пристане, таким теж сама стається. Якщо ми дітей своїх охороняємо так, щоб десь в якусь компанію погано не пішли, чи в якісь звичаї не набрались, то тільки для того, що ми є свідомі, що там, де дитина піде, вона може такою теж статись. Так? От ми кажемо, діти чи люди – це так як дерева. Так? От є різні дерева, там, скажімо, і старіші, і молодші, є рівні дерева, є нахиляні. І правда є така, скажімо, ну, закономірність така, ну, природня, що якщо якесь дерево зрізають, то воно точно впаде в ту сторону, на яку воно нахилене. Завжди. Це закон фізики і це завжди. Не може бути так, що дерево нахилене в цю сторону, його ріжуть, а воно в другу падає. Хіба що трактором якимось там тягнуть шнурками, щоб не побити хату, там забору не впало на дорогу, то ну, тоді так. Але якщо натурально дерево зрізається, чи якийсь вітер, ураган, воно завжди впаде туди, в яку сторону нахилене. І ми повинні теж пильнувати, наприклад, своїх дітей, щоб їх склоняти на щось добре. І якщо буде якась біда, якесь горе, то дитина похилиться туди, де є добра сторона. Так, якщо воно прихильне до Бога, до молитви, до костьола, то як буде якась біда, горе, то воно побіжить до костьола. Ось. І тому сьогодні пан Ісус каже, що дуже важливо є для нас, щоб ми ну, справді на себе звертали увагу. Не тільки дивилися, що в оці брата якась там трісочка є, але подивилися, чи в нас якогось бревна немає, так, якоїсь колоди. І Пан Ісус не каже нам, щоб ми не впоминали когось. Нам потрібно говорити, як воно повинно бути. То сьогодні десь така, не знаю, чи це назвати мода, чи страх, люди бояться щось комусь сказати і там впіймнути когось. Але я, наприклад, ріс ще тоді, як дитина, в такій атмосфері, скажімо, в селі, в сусідстві, навіть в родині, коли це було щось нормальне, що люди один другого впоминали. Навіть як я там пам'ятаю, приїхав, таке болото було, що там велосипед захляпав, кинув його десь під хату, мама каже: «Помий велосипед». Я: «Добре, добре», я сказала зараз, і так, знаєте, голосно, сусідка щось там на городі робить, я пішов до магазину там в кооперацію за хлібом, вона мене кличе, Яню, ходи сюди. Ти що там виробляєш, що мама свариться? Каже: «Велосипед». То ти такий сякий, як мені дала прикурки, то я пішов і маму перепросив, і велосипед помив, і ще мама каже: «Ти тепер йди сусідку перепроси, що ти ще їй поганий примір дав». І ще пішов до цьотки, що там ще? А цьоцю, вибачте, що ви чули, як ми сварилися. Ну, то щоб я більше не чула. І це було щось нормальне. А сьогодні десь комусь сказати, що там твоя дитина то чи то, о, вже кіпіш, який кіпіш. Я не знаю, чи я вам розказував, як мама в костілі там когось впомнула в Городку. Ну, я думав, що мою маму всі знають на світі, але є такі люди, що не знають, що це за цьоця сидить там в костілі. І щось там якісь діти бігали, ну, і мама там дивиться, такий хлопчик вже росленький, вже не то, що там рік-два чи що, але вже такий десь, що, може, 6 років вже до школи, може, в нульовці, і ганяє з ними. І там зачепила, каже: «Синочку, не бігай, сядь». Ну і там жіночка, а я бачу на мші, тільки не чую, потім мама розказує. Ну і там: «Синочку, сядь тут потихеньку, не бігай». Ну і до мами: «Що ви там чіпляєтесь, каже, треба своїх пильнувати. О, виховайте своїх, допіру будете наших. А ваш який, не такий самий?» Мама каже: «На вон правий, каже, вбраний, каже, ну, он мій стоїть коло олтажа». То каже, він не бігає. Знаєте, і от ми би хотіли, знаєте, всіх впоминати. Але якби я якийсь такий був, знаєте, вибачте, неправильний якийсь теж веретено і бандюк виріс, ну то мама би так не сказала, бо нема прикладу. Тобто нам потрібно в собі раніше мати, в своїй хаті, в своїй сім'ї, в своїй родині добрий приклад, а потім допіру когось там впоминати, казати, повчати, хоча говорити треба. Так, потрібно говорити, тому що, ну, по-другому воно якби не виходить. Я навіть скажу так, сьогодні люди, ну, не знаю, чи це просто моя думка, що я так би хотів, чи це справді так повинно бути. Мені здається, що сьогодні люди якось за себе спільно так не думають, тільки я і все. От, щоби за когось подумати. Я от приходжу котрогось дня теж вже десь, ну, з тиждень ще не минув, треба було щось там купити. Мама каже, хтось там в гості прийде, якогось хліба, ще щось візьме. Я приходжу, є, нема. Капуста є, нема. А де є? Не знаю. Я кажу, то подзвоніть. А я не маю номера. А ви звідки? З Городка. То ви не маєте номера до магазинів? Я кажу, Тож, як ти не знаєш, хто там коло костьола торгує в центрі, коло базару, там, коло млина, коло нової пошти, яка, то ж ви між собою повинні мати. Я приходжу до кооперації в Бедриківці, приходжу, хліб є, ой, ойцюню, знаєте, є, але він трошки черствий. Чекайте, я зараз питаю, чи внизу є, дзвони. Тут ксьондз хліба хоче, є, ой, чи їдьте вниз, там є. То якщо в Бедриківцях люди вже живуть, скажімо, прогресом, і вона одна до другої дзвонить, чи в тебе є в магазині, це не то, що конкуренція, це культура. Треба консерви, є? Ага, є. Ой, чи їдьте, там внизу є консерва рибна, їдьте, бо в мене вже розібрали. Входжу в городку, вона номера не знає. То що ви за бізнесмени так? А що, бо тільки я. О, мені привезли, я продала, все, нічого не знаю. Тож один другому скажи, що слухай, якщо в тебе нема, дзвони до мене, в мене нема, я до тебе подзвоню. Тож якось дружіть між собою, спілкуйтесь там. Ну, я думаю, що це сьогодні велика проблема, ну, 21 століття, так? Що люди не спілкуються, не допомагають, бояться, щоб один другого не обторгував часом, бо вона там більше на одну буханку хліба продасть. Ну, це не є нормально, це не є людське. Так? Навіть, я скажу, якщо по-людськи, то і скажімо, і з властями, і з усіма можна. Я остатньо теж їду з мамою з костьола, підвозимо органістку нашу, і це, ну і стоїть міліція. Я зупинився і кажу, ну що ж, шановні, кажу, друзі, то ж ловіть ксьондза, дивіться, бо я їду, ви мене не спиняєте. Каже, ой, чи ви зараз добалакаєтесь, по-перше, ви лампочку не включили на повороті, а по-друге, що ви стали на середині дороги? Яка з вами була? Все, побалакали, їдьте з Богом. Він же ж мене міг два рази штрафанути. Але людина, понімаєш, ну, я відкрив вікно, привітався, вони довольні. Потім їду на другий день, вони лампами мигають, руками махають, бо ксьондза бачать, знаєте. Ну, можна по-людськи, можна. Звісно, як я десь не прав, то ну, словіть мене, ну вибачте, ну таке може бути. Але, як то кажеться, якщо, ну принаймні я так думаю, да? Якщо в цирку медведя вчать їздити на лісапеті, то як ми людей не навчимо здрасті казати, один другому день добрий, похвальоний, ну як можна не навчити, так? Тож медведя вчать на лісапеті їздити. Ну, щось тут не грає, так? Тому ми сьогодні повинні справді подумати про це і ну, задуматись, наскільки в нашому житті ми правильно поступаємо, наскільки я бачу свою людяність, наскільки я би хотів, щоб зі мною так робили, поступали, і наскільки теж потрібно, щоб ну, людей якось оброзумити. Ще такий примір скажу, звісно, цілу політику вам говорю замість науки, але хай вже буде. Коли з сусідами балакаємо, кажу, треба вулиці підсипати, бо немає як заїхати. А, то хай власть робить, хай держава робить, хай там, не знаю, президентові приїде, буде з шуфлем ходив розсипати. Ну, в людей поняття.
Мама каже, так, ну нічого не буде, каже, тут ксьондзи не годні заїхати до нас в гості. Давай, каже, будемо щось рискалями зривати то його горби, будемо рівняти вулицю. Пішов я в сільраду, договорився за букзаплац, звісно, не знаю, чи вони там щось хочуть з мене, чи ні, але договорилися за якийсь там отсів. Все, приїхала машина, висипала, питає, де? А от мама каже, от тут восипте, щоб ніхто не їхав, щоб всі бачили, от тут восипте. Висипали, що ні я не заїду, ні від мене не вийдуть. Приходить сусідка до мами: Януся, ходіть розгорнемо, бо Яню привіз щебйонку. Немає як заїхати. Все, вже вся вулиця працює, все <laughs> зробили рівно, все, вже і ксьондз заїжджає, і сусіди їдуть. Я б дочекав, поки президент прийде, воно мені треба. Звісно, це мій час, моє здоров'я, там якусь шоколадку завіз тому шоферу, ну, але, ну, чекайте, давайте щось робити. Як я буду думати за когось, ну, то до мене кіньми не приїдеш. Так, о, приїдьте в гості, подивись, поки ще дорога, вона всідається там, поки ще подивись, як ксьондз дорогу зробив до себе. Але йдеться про те, що треба щось думати, треба щось робити. Чи це буде в костілі, чи це буде вдома, чи це буде в державі. Як ми почнемо пальцями на когось показувати, то толку не зведемо. Так, не буде. Я теж був на одній такій, в капличку доїжджав в Кам'янці, як був на парафії. Теж жіночка там співає, треба було свічку запалити, сірники, нате запаліть, дідо дає другому, на, сину, запали. Я не знаю, на, запали. І ті сірники ходять, кажу, люди, та то ви візьміть свічку і ходіть зо свічкою, може хтось запалить. То ж встань, запали сірником. Ні, йдемо другому сірники передають. Знаєте, то я десь аж посередині каплиці злапав ті сірники, кажу, ходи сюди, я тобі покажу, як палити. Ну, все, щоб хтось зробив. Нема, щоб пішло в черк і вже горить. Ну, то ж треба якось від себе почати. Ось, для того, ну, скажімо, такі казочки для вас, щоб ви більше це зрозуміли. По-серйозному собі схочете, відкриєте вдома Лука, 6 розділ, це третя Євангелія, по очереді в Новому Завіті, 6 розділ, це так як 6 днів, да, сьомий відпочинок, запам'ятайте. І там собі можете прочитати, собі подумати, може, у вас якась думка прийде, може, ви щось ксьондзові підкажете, але як це зрозуміти, щоб другим людям підказати і теж так само усвідомити собі, так, наскільки я в своєму житті теж маю так зробити, наскільки воно має бути правильне. І нехай в цьому теж Бог нам благословить, помагає, щоб ми були вірні тому Слову Божому, яке ми чуємо, і теж хотіли другим людям давати гарний приклад. Амен. Все, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bóg zapłać wam.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.